Арсеній Яценюк е, запропонував продати один мільйон гектарів е, земель із державного фонду е, для того, щоб наповнити бюджет на аукціоні. Як ви до цього відноситесь?
Земля не повинна продаватися, вона повинна бути державною.
Негативно, я б не хотіла, щоб розбазарювали нашу землю українську.
Не знаю. Напевно, якщо це чесна продажа, то, напевно, потрібна вона. Може, десь і комусь дійсно треба, і хтось і купить під застройку будинків, житла.
Плохо ставлюсь.
Е, Арсеній Яценюк запропонував продати один мільйон гектарів землі е, державної для наповнення бюджету на аукціоні. Як ви до цього ставитесь?
Ставлюсь дуже негативно. Во-первых, він не має права взагалі продавати. То земля України і народу. А він хто такий? Він слуга народу. То хай слухає лю- людей.
Я не проти, якщо в нього є така змога, то хай продає, дає.
Я проти цього.
Чому?
Ну, дивлячись, якої землі, звісно. Є в нас така, що
Ну, та, яка під сільське господарство використовується.
можна продати, що ж.
І я згодний, тільки хай свою лічну землю продає, а не державну.
Ну, я, в принципе, отношусь к этому отрицательно, так же, как и к всему, пос- что в последнее время делает господин Яценюк. Для меня это неприемлемо, потому что в первую очередь должно быть все направлено на благосостояние народа. В первую очередь трудовых, надо поднимать трудовые коллективы и как-то организовывать производство, а не заниматься торговлей.
Ну, я вважаю, що не потрібно так робити, тому що якщо продати землю, то вже нічого не залишиться, а наповнювати бюджет потрібно іншими способами. В першу чергу залучати інвестиції в країну і розвивати промисловість, економіку, а не продавати останнє.